Дивіться, я завжди займався музикою професійно, мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музикою не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували. Я потім опинив з Німеччині, З коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще й співаком співаком. Це розлетілось по всім BBC CNN RIA RTV я не знаю, всі газети. Форб, York Таймс, Таймс, я не знаю. Ну, це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Іванчук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули. і Не бачили не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу. розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мені є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, не проживання. Фільм про мене знятий, є soldiers of song збройні пісні. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music. На Червоній доріжці ось ми були разом з Боно а, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту що? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би ну я на обложці Тайм. Я людина року за версією журналу Тайм. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто, воно так несе це, несе, поняли, взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.